Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання, ну, точніше, розвиток нашої України неньки для того, щоб захопити цілий світ. Зупинились ми на тому, що забрали тут Австрію, забрали тут Словаччину, коротше, позабирали ми дуже багато всього, і Швецію тут ми забрали, коротше, купу-купу всього ми позабирали. І що хочеться ще зробити? По-перше, у нас непогані відносини з Німеччиною. Це дуже хорошо. Німеччина, кстати, кентує з Італією, а Італія зі мною мінус один, але вона мені вже, ну, по ідеї, нічого не зробить. В неї півтора мільйона населення, хоча в мене з нею є кордони, і це дуже погано, тому я би покращив відносини чисто першим ділом, тому що, ну, щоб зненацька вона на мене звідси не пішла, бо тут призивати людей я особо багато не можу, на жаль. Я багато можу призивати ось тут. Ось тут я можу призивати реальні, реальні, реальні великі всякі суми людей, особливо ось в столиці і так далі. І що хочеться зробити? Хочеться, по-перше, будувати ферми. Ферм треба будувати реально багацько, тому що, особливо біля Італії, тому що зовсім скоро, мені здається, доведеться з нею реально тако битися. І ще, якщо я не забувся, у нас тут ось є армія біля Румунії, і це значить, що з Румунією у мене не сильно хороші відносини. І, можливо, скоріш за все, було б непогано з румунами трошечки розібратись. Правда, асиміляція знову не дає мені цього зробити, бо треба все-все-все контролювати. В общем-то, що хочеться сказати? Хочеться вас дуже сильно попросити поставити вподобайдена, підписатись на канал, бо це дійсно дуже важливо. Мені подобається записувати відоси по Age of History два, а якщо вам їх подобається дивитись, то, ну, поставте лайк. <laughs> От, і давайте зробимо невеличкий призив. Хоча, кстати, ні, не треба було. Давай трошечки щас підзбираємо грошеняток, от щоб в мене хоч чуть-чуть було більшечко. Америка нам кидає плюс реп, так сказати, а ми, в свою чергу, будемо зараз викликати дуже-дуже багато армії, тому що нам треба по-хорошому зараз тут все забрати. Отут ми можемо призвати, ой-ой-ой, як багато з цієї сторони, тож можна допризвати чуть-чуть. І в цілому, я думаю, такої армії мені буде достатньо. шістсот тисяч населення всього-навсього, тому чому би ні, правильно? Кстати, ми на Румунію вже можемо напасти, тому що вона на нас напала, і Естонія також. Але Естонія далеченько, тому м- в цілому, що я можу зробити? Я можу призвати армію в портах е- і тут поставити вежу. Но краще замок. Краще поставити замок, він дешевше коштує, ну, в плані очків кроків. І це дуже-дуже хорошо. В общем-то, що ми тоді робимо? Ми йдемо в напад, братва. По-другому тупо ніяк, тупо ніяк взагалі. Опа, а що я тут не можу піти? А, бо в мене очків руху нема, поняв? Хорошо, так, тут ми пройшли, тут пройшли, тут пройшли, тут пройшли. Тут у нас пробували забрати кусок, тут встигли забрати. Ох ти йо. Це, кстати, дуже погано, тому я би тут, звісно, в Тернополі призвав людей, та й тут призвав людей, і тут призвав людей, чисто для того, щоб вони нікуди не пробились, а ми зайшли сюди. І в цілому було би все максимально хорошо в нас. Тут ми тако проходимо по половинки.
Тут тако теж залітаємо, тут двадцять тисяч, я вже їх не можу нікуди абсолютно пустити. Значить, підтягую свою армію ближче. Тут у нас визвались чуваки, і хорошо. Фух, скіпаємо. Дивимося, що в нас відбувається. Цей кусок ми забрали, тут у нас забрали. Там великий шматок армії в них був, ну нічого страшного. Ми забираємо дуже-дуже багато. Це дуже хорошо. Тут ми теж тако проходимо. Чому би ні? Тут шматочок відправляємо сюди, шматок сюди. І тут шматок можемо призвати, і тут призвати, і він уже нікуди не зможе зайти. Це дуже хорошо. Тут ми теж підтягуємо купу війська. Чому б ні? Заходимо в Бухарест, заходимо в оце місто і оцих чувачків підтягуємо, ну, приблизно десь тако сюди. Цих теж підтягуємо, цих кентів підтягуємо, та й все в нас хорошо. Тут у нас по дві тисячі чоловіків, я б їх сюди наверх підтягнув, щоб до Естонії і портом залетіти, забрати її відразу. <clears throat> Але це, звісно, не із приємного. Так, тут ми забрали кусок, тут, блін, не пробились, диви. Ще є в них трошки армії, але ми вже позабирали дуже-дуже багато всяких міст, можна так сказати. Тут ми тако проходимо, тут ми викликаємо армію, тут ми теж викликаємо армію. Тут ми теж заходимо, тут ми заходимо. Ці дві з половиною тисячі ми розбиваємо по половинки, теж запригуємо. Тут ми йдемо половинкою сюди, половинкою сюди. І в цілому у нас все нібито як стає непогано. На кожну провінцію ми нападаємо. Тут, в принципі, цей шматок ми можемо тягнути сюди. І цей також сюди. І в цілому все чітко. Що в нас робить Литва? Литва з Данією воює. Ця Латвія теж, кстати, з Німеччиною воює. Німці тут вообще нормально чиляться. <laughs> Ладно, let's go. Тут у нас кусок забрали, тут теж це погано дуже, що вони забирають шматки, тому що доведеться більше ходів потратити для того, щоб їх повністю завоювати. Ну як повністю? А, румуни ще звідси шурують. Ось тобі кусок Румунії є, прикинь, я й не бачив. Йоханий бабай, ну у нас напад там двадцять чоловік. <laughs> Це, звісно, смішно, але що ж поробиш. Так, ну і в принципі, я думаю, що ми можемо тягнути отак от це сюди. Правильно? Цю армію можна пробувати тягнути іменно в те місто, щоб його дозабрати повністю. Це нам дуже потрібно. Цю армію ми вже можемо тягнути наверх, тому що нам треба висадити наскільки багато війська для того, щоб з легкістю можна було Естонію забрати без підтримки. А для цього треба назбирати велику армію. Тому, в принципі, окей, let's go. Так, ви пробуєте захоплювати, у вас нічого не виходить, ви тут забираєте шматок, ми тут забираємо шматок і в цілому шуруємо відразу сюди. Теж його забирати. І щоб ти тут нічого не натворив, ніякої біди, я тут такого все попідтягую війська чуть-чуть. Тут ось тяну сюди чуть-чуть. Та й в цілому буде непогано. Ага, сюди ще тисяча триста ведеться. Нехило. Сюди ще тисяча шістсот підтягнемо. Що в нас тут? Все хорошо. Естонія нічого нам поки що пред'явити не може. Тут ми забираємо і тут забираємо. Все супер. І з Румунією ми майже закінчили. Це дуже хорошо, і нам треба дозабрати все абсолютно. Тому будемо пробувати. Будемо пробувати. Фух, давай дивитись, як там все це буде відбуватися. Тут ми...
Напали, но не пробили. Нападаємо знову одинадцять тисяч і забираємо. Це хорошо. Із цих восьми тисяч у нас уже йдемо туди. До Естонії ми, в принципі, можемо пливти. Я думаю, отако сюди. Бемц, і звідси теж сюди, щоб відразу забирати, щоб нічого не паритись абсолютно. Правда, тепер ми будемо гранічити з дуже великою кількістю країн нових, і мені це не сильно до вподоби. Ладно, тоді тут ми теж шуруємо. Три тисячі сюди, три тисячі сюди, вісім сюди, та й хорошо. Румунії більше нема. Правда, ви висаджуєтесь сюди. Во, це мені не подобається. А тут ми можемо ще призвати, призвати, да? Все чітко. Все в нас хорошо. Армії буде купа. Це чітко. І ці сім тисяч ми вже нічого не можемо з ними зробити. Гондурас, торговий запит. Що ти хочеш? Створити коаліцію проти Греції за тридцять шість золота? Ти що, ще одну бас? Ні, старина. Ти так зі мною не, не прикалуйся. Румунію ми забираємо. Естонці не можуть залетіти до нас. З Румунією ми зараз закінчимо все мирними переговорами і заберемо абсолютно всі її території. Да, бо мені вистачить зірочок. Аби мені не вистачило, то я б оці, звісно, не забирав. Вони мені не сильно і потрібні, насправді. Але ладно. Мені в свою чергу більше хотілося б, щоб... Ну, ага, тут портом надо, так, значить ми сюди шуруємо. Це сіке два хода. Бо я не хочу на замок відразу нападати, бо це трошки невигідно. Тут ми теж тако шуруємо, та й тут теж вже на замок підемо. Окей, в цілому хорошо. Територію ми забрали, можемо робити асиміляцію. Ну як робити? Сильно ми її не зробимо, бо в нас нема грошей. Але забирати Естонію ми можемо спокійненько. Бемц сюди половинку, сюди кусок, і цей щас теж сюди прийде. Бемц, бемц, це йдемо сюди, це йдемо сюди і забираємо. Німеччина, надати військовий прохід німцям. Німці хочуть військовий прохід, тому що вони воюють з Латвією. Братани, я вам готовий дати військовий прохід, питань нема абсолютно ніяких. Що хочете, те і робіть. Все, ось так ми робимо, все в нас максимально чотенько. І Естонію зараз з легкістю ми забираємо без усіляких проблем. Бемц, бемц, бемц. Чотенько. Естонія, до свідос. Ти сама на мене напала, я, якщо чесно, захоплювати тебе навіть не збирався. Взагалі. Ну, нічого страшного. Німці зато через мене зараз будуть уже ходити. Але чим я їм допоможу? Може, через порт вони хочуть тако, ну, не знаю. Таке відчуття, наче нема сенсу. Так, утримання війська ми качаємо, тому що нам треба по-хорошому. По-хорошому. Військо взагалі розпустити. Ну, таке відчуття. Бо воно дуже багато витрачає мого балансу, розумієш, мого бюджету. Дуже багато. Так, якщо сказати, двадцять п'ять тисяч чисто військо тратить. А двадцять п'ять тисяч це не хухри-мухри. Тому давай все по-хорошому стягувати в одні шматки і потім якось їх розформіровувати, чи що з ними зробити, я навіть не знаю. Щось будемо думати, думати, думати і думати. Або ставити табори снабження, або ставити табори, в яких будуть їм давати гроші, будуть давати їжу, тому що, ну, другого виходу я тупо не бачу. У мене появилась війна з Тунісом. Де той Туніс? Все, обалдеть, та на чорта ти мені надо? Туніс, братуха, давай просто мирні переговори, ніхто нічому нічого не должен, просто, може, чітко все буде. О, все, все чітко, ми з Тунісом в кентах. Хе-хе.
Він сказав, що, ну, битись зі мною не буде. Ми підписали мирний договір, і слава Богу. Бо я, якщо чесно, не сильно і, ну, не сильно мені то треба. Кстати, епідемія, нова епідемія, помирають люди. Ну, окей, так то і так. То, в принципі, не є великою проблемою для мене. Для мене є велика проблема зараз, це Латвія і Литва. І маючи тут трішечки армії, я би, в принципі, тако по ним пройшовся, якщо чесно. А що тут з Білоруссю? Бульбаші тут нормально розрослись, хочу сказати. Грузини, в принципі, теж, кацапи воще тут. п'ять тисяч економіки, в них ні чорта нема. Китайська Народна Республіка, я в шоці. три мільйони населення в них, а скільки в нас? три сімсот. У нас теж хорошо, насправді то. Так як ми будемо колись воювати все-таки з ними і йти отако в такому напрямку шурувати, тому я, в принципі, пропоную тут тупо будувати ферми, щоб е, населення росло, без цього нікуди, надо бабето, надо люди. Як тільки в нас буде дуже багато населення, ми зможемо відправитись нормально так воювати з ними. Так, що тут із асиміляцією? З асиміляцією є певні все-таки проблеми у нас. Тут ось п'ятдесят відсотків, але там п'ятдесят відсотків чисто із-за того, що тут армія поряд стоїть, і тільки через це там є п'ятдесят відсотків, бо вони там і не повинні бути, ті відсотки. Кстати, з нами дуже багато хто не дружить, і Камерун, і Ірак. Це, звісно, все хорошо, але давайте, може, ви тут, ну, успокойтесь трошки, га? Щоб все було хорошо. Давай армію сюди підтягнемо, якщо що, ми тут можемо, да? Трошки людей набирати. Бо я був би в цілому не проти. У нас ще одне, ще один бал технологій у нас додався. Я, в принципі, в економічний ріст би пішов. І що хочеться сказати? Хочеться підняти товари, підняти інвестиції, спустити податки в ноль, щоб у нас, ну, люди трошечки щастя підняли. А, і треба розібратись зараз із військом. Із військом треба дуже сильно розібратись, якщо сильно, якщо чесно, мені Чехія не дуже тут подобається. Мені тут дуже не подобаються оці всякі малі, всякі мілюздряки, але нічого з ними не зробиш. Тому я стягую військо. Оце я просто розпустю. Бемц. Отут ми ставимо табір постачання. Тут чотири тисячі, ми їх е, підтягнемо до цих. А хоча я їх просто розпущу. Хоча ні, ні чорта, хай шурують сюди, до цих одинадцяти. Оці дві нехай тут будуть. А хоча ні, вони мені тут не треба розпустити. У нас з Італією вроді би все хорошо, плюс сорок сім, це дуже чітко. Італія з Німеччиною друже. Ми можемо зробити велику коаліцію і завоювати весь світ. Я би ще, кстати, Туреччину собі придивився, воно така величенька, гарненька. Та Грецію аби якось забрати. А взагалі, по-хорошому, ці всякі мілюздрики позабирати, щоб в мене тут нормально було все. Значить, що ми можемо зробити в свою чергу? Тут у нас табір постачання є? Нема. Надо поставити. Щоб на військо тратилось менше грошей. Так, цих кінтів ми розпускаємо. Де в мене ще армія є? Розкажіть, будь ласка. Тут п'ятнадцять тисяч, ну тут є табір, да? А, він ще не побудувався. Все, питань нема, щас побудується. Асиміляція у мене вже проситься. Так, по ідеї, люди у мене зараз будуть піднімати собі щастя так сильно в цілому. Тому я був би дуже-дуже не проти. Ще тут ось Підасимілірувати чуть-чуть, щоб все було чотенько. В Керчі мені треба ферма ще одна, бо тут війна буде і буде завжди, і буде дуже сильна. Так, що в нас по розтратам? Військовий розтрати вісімнадцять тисяч, це при тому, що в нас нема податків. Щастя піднялось на три відсотки, це дуже хорошо. Товари ми піднімаємо далі, інвестиції теж, ще й дуже сильно. Нам треба населення, нам треба нове населення, яке буде створювати Україну дуже сильно. Скільки в нас зараз населення? три мільйони сімсот дев'яносто дві тисячі, три мільйони вісімсот, вісімсот сім, вісімсот тринадцять. Потихеньку люди ростуть і дуже хорошо. Середній приріст п'ятдесят три відсотки. Ну це маловато. Не витрачалися би гроші бюджетні на армію сімнадцять тисяч цих. Тут же ж є табір постачання. Тут є. Тут є табір постачання. Тут є. А в мене більше і армії нема. Тут п'ятнадцять тисяч і тут шістнадцять. А, ще тут ось до. Тут табір, кстати, теж утримання війська мінус двадцять відсотків. А може мені просто... Ага, Данія щас Литву забере. Мені це, якщо чесно, не сильно подобається. Мені це, якщо чесно, взагалі не подобається, тому ми будемо воювати, братва. У нас виходу іншого нема. Ми будемо воювати. Ми робимо як? Ми вибираємо армію, ми нападаємо на Данію, оголосити війну. Ми нападаємо на Литву, оголосити війну. Ми нападаємо на Латвію, оголосити війну. Пішли. Раз. Два.
Три, чотири, п'ять, шість.
Оцей шматок у мене є великий. Скільки ти ходів будеш йти до Данії? дванадцять ходів, хай йде. Нормально, пойдет. Раз, два, три, чотири. Предугадав все, хорошо. Сюди пішли, сюди пішли. Нормально шуруємо. Ідемо, дай Боже. І до Данії ми теж прийдемо, просто треба трошечки більше армії, щоб йти до Данії, мені здається. Let's go. Зараз ми їх всіх тут заберемо. І не будемо паритись взагалі. Німці до мене прийшли. Це хорошо. Давай, ти сюди, ти сюди, ти теж сюди, а ти йди сюди. Все нормально. Ці п'ятнадцять тисяч зараз розділяться. Сюди піде чотири, сюди о, піде теж чотири. Ну і сюди піде всі шість нехай. Кенти, давайте валіть всіх. Я вас вірю. Дуже сильно. Все в нас хорошо. Бемц, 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 бемц. Блін, ну тут не пробили, на жаль. Ну нічого страшного. Ми тако призвем, щоб якщо що. Тут забираємо. І в цілому все чітко. Німці що тут? З Латвією в війні. Та Латвії вже нема, братва. Канада. Канада зі мною битись почала? Щось таке відчуття, наче да. Таке відчуття, наче я з Канадою в війні. Да, це проблема. Мирні переговори. Бемц. Да. Не хочу я з тобою щас воювати, ти дуже велика, в тебе багато населення, мені треба велика армія, щоб до тебе якось доходити. Бо дуже незручно мені буде з тобою битись. Так, це ми забираємо. Тут, якщо що, викликаємо ще армії. Оч, очки технологій ми в утримання війська вкидуємо. Ці чотириста чоловік давай до фортеці. Ці три тисячі п'ятсот теж сюди, ці триста теж сюди, ці тисяча двісті теж сюди, ці дві тисячі п'ятсот теж сюди, ці три тисячі п'ятсот теж сюди. В цілому непогано. Ці десь п'ятнадцять шурують. Ну їм далеко пливти, звісно, ну нічого страшного. Ох, йо, тут тринадцять тисяч, йоханий бабай. Що робить? Нормально так у них там армії. І це ще з урахуванням того, що вони з цими воювали, типами. Давай шуруй туди. Зажали нас. <laughs> З Данією шутки плохі. Воювати буде тяжко, але приземлятись треба не на замок по-любому, бо на замку, звісно, буде біда.
Хорошо, викликаємо нови, нову партію армії. У нас тут в цілому все хорошо. Люди живуть, ростуть, кайфують. Тут можна побудувати порт, викликати ще трошки армії. Ці п'ятсот чоловік теж сюди шурують. Не сильно я хотів з Данією воювати, але таке, таке, ну, таке життя. Так, мирні переговори. Цього ми забираємо, типа, повністю. Да. Цього ми, типа, теж забираємо повністю. Канада, кстати, прийняла мої мирні угоди, бо я щось таки не побачив. Давай подивимося. Канада. Ми у війні все одно. Ні, не прийняла. Мирні переговори. Давай ще раз. Так, так що там у нас? Тут війна жорстка. Ми забрали замок. Це хорошо. Тепер йдемо укріплювати замок. Ну і нападати на всякі, всякі штуки. Канада все одно пропозиція відхилена. Вона не сильно хоче миритись зі мною, тому у мене є один вихід тільки. Так, США, торговий запит. Золото. Я даю тобі, брат, п'ятнадцять тисяч золота для того, щоб ти оголосив війну Канаді. Да. Let's go. Якщо ти підписи, підпишеш цей договір, то ти красава. А я в свою чергу буду асиміляцію робити, бо в мене тут ще є що робити. Хе-хе. Бо в мене війна далі шурується, і це дуже погано для мене. А ще в мене, кстати, війна йде з е, Ізраїлем. Давай мирні переговори, Ізраїль. Де ти вообще? Обалдеть, ну ти манюній. Кен, ти вообще що ти забув тут? Я тебе щас знесу за секунду. Обалдеть, дивись, яке напало. І забрали, і ми забрали потім. Хорошо. Ізраїль прийняв мирні угоди, США прийняла торговий запит і напала на Канаду. Ну, от таке буває, коли нападаєш на Україну, яка зараз, кстати, топ один. топ один просто. Сюда. Оце я розумію. Щас ми ще й з Данією розберемося. Так, сюди чуть-чуть, сюди вообще піде п'ятсот чоловік, мені більше не надо, а остальні пошурують сюди. Во. Хорошо. І ці кенти підлетіли п'ятнадцять тисяч. Сюди! Щас ми цю Данію заберемо просто. Бемц, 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 бемц. Хорошо, хорошо ж як кенти. Тянемося, тянемося, потянемося. Щас ми все тут позабираємо. Бо ви сильно-сильно обнагліли всі. Бемц, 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 бемц. Ну і давайте. До побачення. Ах, Данія, Данія. А де ще твоя одна колонія? А, ось де кусочок маленький, та. Давай, досвід-дос. Данія, пора миритись. Ну, миритись як? Давай території, та й будемо миритись. Хе-хе-хе. Все, Данія стала моєю. Грошей у мене стало трошки більше, це хорошо. Ми можемо робити повністю всю асиміляцію. І мені це дуже подобається. І в цілому ми тут можемо навіть розпустити армію, ну там, де її небагато, щоб трішечки, ну, стало більше українців. Бачиш, зараз українців тридцять п'ять, ми розпускаємо, їх стало сімдесят дев'ять. Ага. Ну, це трошки не так працює, тоді ладно. <laughs> Тоді розпускати ми не будемо нічого. Ми просто стягнемо армію в один кусок. Отако, тридцять три тисячі в мене є. Так, розпускати я її не збираюсь, пожди. Я хочу, хочу, хочу табір постачання. І робити асиміляцію. Бемц. Бемц.
Ну, то все чотенько, хочеться сказати, да? Так, що ми тоді можемо зробити ще? Ми можемо підняти бюджети. Ми можемо нормально підняти бюджети. І, кстати, надо... Ага, надати військовий прохід до Албанії. Албанія просе, щоб я їй дав військовий прохід. А чому? Тому що ти воюєш із Словенією. А я тут яким боком? А, він тут, мабуть, хоче пройти до... А толку, що йому там робити? Словенія аж ось до. Це він хоче через воду прийти до мене і пройти сюди. Так ти ж можеш через воду просто напасти на нього. Відмовитись. Це і Словенії, бідної, три провінції, сімдесят тисяч населення. Ти що, гониш? Щас її не буде. Так, Словенія, вибач, є деякі, ну, проблеми в тебе. Раз, два, три. Блін, я не пробив був! Ох ти йо. Хе-хе. Думав, що проб'ю. Ну, ладно, не вийшло. Отак ось. Бемц. І все, Словенії нема. І нема проблем в Албанії. Бо Словенії не стало. Хе-хе-хе. Да, ситуація прикол. Ну, армія є, ще до Хорватії підемо. Нічого страшного, потім і Сербію візьмемо. І тут ось Болгарію можна буде взяти. Коротше, забирати можна купу-купу всього. Але не хочеться, ну, витрачати всю силу і багато часу на маленькі країни, які мені тупо не потрібні. Мені потрібен оцей кусок. Оцей кусок великий. Чому б його не забрати? Скажи, чому б не забрати ось цей великий кусок? І щоб не робити отут цілий призив великий, я пропоную, що тобі запропонувати. Я даю тобі, значить, двадцять п'ять тисяч золота, а ти мені даєш ось ці провінції. Пойдет? Пойдет. п'ять провінцій всього-навсього. Диви, не хоче. Не хоче продавати. А що якщо дам п'ятдесят? А? Диви, все одно не хоче. Ну, тоді, Кент, вибачай. Ми йдемо, ведемо конкретну підготовку для того, щоб з тобою трошечки розібратись. Ну як трошечки, нормально розібратись. Насправді він просто дуже здоровий, але не суперсильний. От в чому все питання, розумієш? Він, ну, слабачок, у нього лям населення, у нас чотири. Правда, нам стягувати армію дуже тяжко буде. Тому ми будемо воювати тільки прикордонними областями, бо треба розширятись трошечки. І для того, щоб розширитись нормально, треба тут цю штуку забрати. А для того, щоб її забрати, це треба зробити нормальний нормальний призив. А для цього бажано будувати ферми, мати дуже багато грошей для війни, тому що доведеться визивати дуже багато армії. І першим ділом, що б я хотів зробити, це перетягнути ці тридцять тисяч куди? Прямо в серце десь сюди. Тут відразу поставити будуватись табір. Оці три тисячі ми теж тянемо сюди. Ці дев'ять ми теж тянемо сюди. І в цілому в мене стає багато армії. У мене зараз армії сорок шість тисяч двісті чоловік. В цілому немало сорок шість тисяч. Цікаво, що якщо у нас ось сорок дві тисячі армії, що якщо ми Сербії отако напишемо, ну скажімо, ультиматум, поняв? Надо мені провінції, всі твої провінції, кроме ось цієї. Мені ця не треба. Мені треба ось ці чотири провінції зберегти. Або на те вторгнуться сорок шість тисяч солдат. Цікаво, він согласиться? Він не согласився. Сербія не согласилась. Серби, серби. Не думав я.
Що ви такі молдавани. Ну і в цілому у нас все хорошо. Армія у нас підходить. Ми тут понабудовували дуже багато ферм. Це говорить про те, що в нас населення в цих кутках дуже велике. А якщо в нас тут велике населення, значить все буде хорошо. Щастя доволі таки височеньке. Все хорошо. Ми, якщо що, можемо ще його трішечки підняти. У нас нема податків, братва. А якщо нема податків, значить хорошо. вісімдесят сім тисяч. Ми качаємося, люди ростуть. Армія підійшла, сорок шість тисяч. На, на мене напав Ємен і Лівія. Ємен, де ти вообще є? Що ти таке? Де він цей Ємен? Що? А нащо мені біля Саудівської Аравії оцей Ємен забирати? А чорта воно мені? Ти на кого напав вообще, Саня? Давай мир. Да, не парся. Лівія? Лівія вообще капець біля Єгипту. Тут пустеля, тут нема населення. п'ятдесят три тисячі, братуха. Не починай чудити. О, вони погодились. <laughs> Обалдеть. Бо вони хотіли оці шматки позабирати, поняв? Но в мене з цих шматків буде в армії більше, чим у них населення. Ну і їм хана. Розумієш, да? І нам це все ще потрібно буде порозбивати. Тому, в принципі, пропоную що зробити. Завершити щас, а в наступній серії вже піти на бульбашів, тому що треба тут все позабирати. Грузія, що то дуже-дуже обалдела. Но з нею не пойми, як щас воювати. Вона воює з кацапами. Кацапів тут... О, кацапи тут ще, блін, теж балуються. Китайці тут ще. З китайцями в мене, кстати, плюс шістдесят шість. Це дуже хорошо. Тут ще в нас Північна Корея воює в комунізмі. <laughs> В общем, дуже-дуже багато всього у нас є, але нам потрібно, кстати, було б дуже хорошо всіх теж порозносити. Тому, друзі, ми обов'язково почнемо нападати по цьому напрямку, тако пошуруємо, заберемо це все, будемо великими, але це буде в наступній серії. Тому обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока!